Щоб остаточно навести лад всередині держави, Ярослав взявся за те, чого до нього не робив жоден київський князь – реформував законодавство. Саме за його ініціативи з'явився перший на Русі письмовий збірник правових норм. Дослідники називають його «Правдою Ярослава» або найдавнішою правдою. До документа увійшло 18 статей, з яких фактично почалася історія Великого правового кодексу «Руської правди». У цих статтях регулювалися ключові правові стосунки між різними групами населення. Вони містили положення про покарання за вбивство, завдання тілесних ушкоджень, обрізання бороди чи вусів, поїздку на чужому коні, пошкодження або крадіжку майна та інші порушення. Покарання переважно передбачали грошове відшкодування, хоча кровна помста все ще зберігалась. У збірці не було смертної кари, що вирізняло її серед багатьох правових систем того часу. До речі, пишіть в коментарях, як ви відноситесь до смертної кари, за чи проти. Переходь на повне відео та дивись більше про історію України.